English for Kids Online. Unit 25. Reported Speech. Requests, Questions. Сьогодні ми з вами говоримо на останню тему, до речі, у цьому граматичному довіднику, 25 тема. Ми говоримо сьогодні про непрямі команди, прохання і питання. І так, look at the picture and read the text. Meet Hugh Miller, the funny fitness expert. Зустрічайте Хью Міллера, кумедного фітнес-експерта. Експерта, так? Last week we interviewed Hugh Miller, the fitness expert who became famous for his funny videos. На минулому тижні ми провели інтерв'ю з Хью Міллером, фітнес-експертом, який став відомим своїми кумедними відео. We asked him how he started making videos, and he said, "My aunt had always been too busy to go to a gym, so I made my first video for her." Ми попросили його, запитали його про те, як він почав робити такі відео, і він сказав: "Моя тітонька завжди була зайнята, аби ходити до спортивної зали. So I made my first video for her." Тому я створив перше відео своє для неї. In less than a minute, I tried to explain how important regular physical activity is. Менше ніж за хвилину я намагався пояснити, наскільки важлива регулярна фізична активність. Next, we asked him if he knew why his videos were so popular. Потім ми запитали його, чому його відео такі популярні. He told us, "Well, I want my videos to give people a useful information about exercising and make them laugh at the same time." Він розповів нам, що, ну, я хочу, щоб мої відео давали людям корисну інформацію про вправи і смішили їх водночас. When we asked him to tell us about his future plans, he said that he was taking part in a marathon in a few days. Коли ми спитали його, попросили його розповісти нам про майбутні плани, він сказав, що він бере участь у марафоні за декілька днів. Окей, good. So, now tick what the reporter actually said to Hugh Miller. Давайте з вами помітимо зараз, що конкретно журналіст сказав Хью Міллеру. І так, how did you start making videos? Як ти почав робити такі відео? Сказав. Did you make your first video for your aunt? Чи ти зробив своє перше відео для тітоньки? Ні, такого не було. How important is regular activity? Не було. Do you know why your videos are so popular? Yes. Ось у нас другий виділений епізод. Чи знаєш ти, чому твої відео такі популярні? Далі, please tell us about your future plans. Ось воно. Є. Are you taking part in a marathon in a few days? Yes. Ні, ми цього не питали, він сам нам розповів, да? Чи бере участь він у марафоні за декілька днів. Окей, well done.
So, отже, reported questions. Перше, що ми розберемо зараз, це підрядні питання. To transform a question from direct to reported speech, we make changes in tenses, pronouns and other words, just as in reported statements. Отже, аби перетворити питання із прямого у непряме, так, ми робимо ті ж самі зміни з часом, займенниками та іншими словами, як і в непрямих твердженнях. We usually introduce reported questions with the reporting verb ask. Отже, слово автора у нас слово автора це ask, хтось когось запитав, так? Or the expression want to know, або ви фразою вводимо "хотів би знати". Наприклад, "What are you doing?" She asked. Що ти робиш? Вона запитала. She asked або she wanted to know what I was doing. Reported questions follow the word order of affirmative sentences. Subject, verb, object. У непрямих питаннях йде прямий порядок слів, як у стверджувальних реченнях. Тобто підмет, потім має йти дієслово і додаток. Ну і останні члени речення. At the end of the reported question we put a full stop and not a question mark. В кінці непрямого питання ми ставимо крапку, а не знак питання. Наприклад, "Do you like coffee?" He asked. Чи любите ви каву? Він запитав. He asked me if I liked coffee. Він запитав мене, чи люблю я каву. When the direct question begins with a question word, коли у нас пряме питання починається з питального слова, ну це наші оці who, which, what, where, when, how. The reported question also begins with the same question word. То непряме питання починається з того ж самого питального слова. Наприклад, he asked me who my teacher was. Він запитав мене, ким був мій вчитель. Пряме питання "Who is your teacher?" Так, непряме питання he asked me who your teacher перейшло в my teacher, is перейшло в was. Ось і все. І прямий порядок слів. Teacher was. Тобто немає вже питального порядку слів там, де би was стояла перед словом teacher. When the direct question does not begin with a question word, but with a helping verb, do, does, did, have, has, the reported question begins with if або whether. І так, якщо у нас загальне питання, тобто загальне питання починається у нас із наших допоміжних дієслів do, does, можливо, is, am, are, did, have, has, то наше тоді питання, оце непряме, починається з if або whether. Дивіться. Did you sell your old car last month? Jack asked his uncle. Чи продав ти свою стару машину минулого місяця? Запитав Джек у дядечка. Jack asked his uncle. Чи оце слово did, грубо кажучи, да? Ми не пишемо вже на прямому питанні, ми замінили його на if або whether. Потім did sell, це ж у нас past simple. Отже, ми робимо крок назад і перетворюємо, грубо кажучи, past simple на past perfect. Had sold. Ну, відповідно, you перетворюємо на he, your old car на his old car. І фразу last month ми перетворили на the previous month.
Зупиніть це відео, якщо треба, щоб у вас все, так би мовити, стало по полицях. І подумайте, що ми зробили з двома цими реченнями, який перехід і що змінилося. Так вам буде простіше, мабуть. So, reported commands and requests. Отже, непрямі команди і прохання. To transform commands from direct to reported speech, we usually use the verbs tell, order, etc. as reporting verbs. Щоб перетворити команди з прямої мови на непряму мову, ми зазвичай використовуємо дієслова tell або order, говорити або наказувати. To transform requests from direct to reported speech, we usually use the verb ask as a reporting verb. Коли ми перетворюємо прохання з прямого прохання на непряме прохання, то ми зазвичай використовуємо ask, але ask вже не питати, а прохати. Да? Ви знаєте, що слово ask має два значення. The imperative changes to full infinitive or not plus full infinitive. Дуже легко перетворити наші reported commands and requests, тому що там немає зміни часу. Дивіться, sit down, the teacher said. Сідайте, вчитель сказав. Перетворили його на непряму мову. The teacher told me to sit down. Тобто ми перед sit down просто to ставимо і все. Ось і все, ось і весь перехід. Please, Sue, don't be late, Kate said. За метою висловлювання це прохання, так? Отже, Kate asked Sue not to be late. Тобто нам вже не потрібен don't. Ми просто можемо поставити not перед to і все. Not to be late. Ну і зараз практика. Можете поставити відео на паузу і ще раз, можливо, передивитися граматично наші правила всі, так? Утворення. Ну, а ми зараз попрацюємо з нашими activities. І так, choose A, B or C. Lily wanted to know how much sugar I put in my coffee. Лили хотіла дізнатися, так, скільки з цукру я кладу до своєї кави. Greg asked his sister where she had put the remote control. Де вона поклала цей пульт. Megan asked Steve if he had packed his bags. Чи. Отже, Меган запитала Стіва, чи він спакував свої валізи. Ну, або сумки просто. Sue told me to turn the volume down. Sue сказала мені прикрутити звук. The woman wanted to know where the event was taking place. Жінка хотіла знати, де відбувалась подія. May asked us where we had spent our holiday the previous summer. May запитала нас, де ми провели наш відпочинок минулого літа. Tracy told me not to run so fast. Трейсі сказала мені не бігти дуже швидко. Ned asked me to give him a glass of water. Нед попросив мене дати йому склянку води.
Okay, task 2. So let's rewrite the sentences using reported speech as in the example. Перетворімо пряму мову в непряму мову. Olivia asked me, so who are you talking to? Olivia asked me who I was talking to. Olivia запитала мене, з ким я розмовляю. Two. Elliot asked me if I enjoyed snowboarding. Elliot запитав мене, чи люблю я кататись на сноуборді. Three. Dad told me not to waste my time playing computer games all day long. Тато сказав мені не витрачати мій час так марно, граючи в комп'ютерні ігри цілий день. Звичайно, до цього спробуйте зробити самостійно це завдання, а потім, щоб зі мною вже звірити. Окей. How did you sprain your ankle, Liam? Liam, так? Mr. Walker asked. Mr. Walker asked Liam how he had sprained his ankle. Якщо у нас є питальне слово, нам, бачите, if уже не потрібно підставляти в речення або whether. П'яте. Will you take the children to the fun fair? Чи відведете ви дітей на ярмарку? Так? So, Mrs. Anderson asked her husband. Mrs. Anderson asked her husband, або на розваги якісь, так? If he would take the children to the fun fair. Так, і останнє: call me tomorrow, please, Colin said to me. Уже це прохання, request. Colin asked me to call him the following day. Тобто ви бачите, що просто to call. Єдине, що треба знову ж таки замінити оце me додаток, да? Tomorrow треба замінити. Але слово please, як ви бачите, вже не фігурує, тому що ми це слово please вклали у слово asked. Colin asked me to call him the following day. Good. Task C. So, rewrite the sentences using the verbs given and reported speech as in the example. І так, у нас є слова, так, праворуч, які треба ввести до самостійно складених речень. Ну, не до самостійно, ну да, самостійно складених перероблених речень. Наприклад, the guy told the tourists don't feed the animals. The guy told the tourists not to feed the animals. Це told вже стоїть у нас в реченні, в принципі, так? Вже гід сказав туристам не годувати тварин. My sister asked me, which episode did you watch last night? Моя сестра спитала мене, який епізод ти дивилася минулого вечора. My sister asked me, which episode did you watch? Ми замінюємо на I had watched. Past simple на past perfect і last night на the previous night. Третє. The rescue worker told the man sit still.
Сиди спокійно, да? Отже, цей рятувальник сказав чоловіку: "Сиди спокійно". Ordered, отже, це наказ. The rescue worker ordered the man to sit still. Good. Kate asked Violet, "What do you plan to do this weekend?" Що ти плануєш робити на вихідних? Kate wanted to know, так, what Violet planned to do that weekend. Кейт хотіла дізнатися, що Віолета планує робити на вихідних. Mr. Peterson said to the students, "Don't be rude to each other." Містер Петерсон сказав учням: не будьте грубими один з одним. Отже, Mr. Peterson told the students not to be rude to each other. Не бути, ну, такими грубими один з одним. І останнє речення: Julie said to her daughter, "Remove the saucepan from the heat, please." Ага, отже, вона попросила дитину, так, свою, зняти каструлю з вогню. Отже, Julie asked her daughter to remove the saucepan from the heat. Тобто слово please ми вже не пишемо, як ви бачите, у непрямій мові. Please – це входить до складу цього слова asked. Good, поставте відео на паузу. Вправа D. А тут навпаки нам треба переписати непряму мову у пряму мову. Наприклад, The authorities told the people to evacuate the building. Влада сказала людям евакуюватися з будівлі. Яка буде пряма мова? Evacuate the building, the authorities said to the people. Евакуюйте будівлю. Linda wanted to know why Kelly wanted to become a photographer. Лінда хотіла дізнатися, чому Келлі хотіла стати фотографом. Пряме питання. Why do you want to become a photographer? Чому ти хочеш стати фотографом? 3. Mrs. Roberts told her son not to be a couch potato. Місіс Робертс сказала своєму сину не бути сиднем, так? Тобто lazy, лінтяєм. Так, отже, пряма мова яка буде? Don't be a couch potato. 4. Irene asked Liz when she would visit her grandparents. Айрін запитала Ліз, коли вона відвідує своїх дідуся і бабусю. Пряме питання буде When will you, так, visit your grandparents? When will you visit your grandparents? Gary asked me if I could give him a hand with the washing up. Так, if, отже, це у нас загальне питання, could у теперішньому часі can. Can you give me a hand with the washing up? Can you give me a hand with the washing up?
The sixth one. Kay's parents told him not to stay out late. Батьки Кейс сказали йому не залишатися, ну, допізно на вулиці, наприклад. Да? Тобто don't stay out late. Kay's parents said to him. І останнє, the police officer ordered the man to give him his passport immediately. Отже, це command, наказ. Give me your passport immediately. Тобто ось повністю цю частинку речення переписали. Give me your passport immediately. The police officer told the man. Поставте, будь ласка, відео на паузу. Тут у нас повністю ця вправа, но, вправа D, page 101. Okay, so task E. Let's rewrite the dialogues using reported speech. Перепишімо діалоги, використовуючи непряму мову. Ми так уже робили, до речі, коли у минулому юніті 24-му ми робили так із нашими statements, ствердженнями. І так, Millie and Chloe. So when are you flying to Stockholm? Коли ти летиш до Стокгольму? I'm flying next week. Я лечу наступного тижня. Отже, Millie asked Chloe when she was flying, так, to Stockholm. Так, and Chloe told her that she was flying the following week. Змінили I на she, am flying на was flying, і next week на виходить the following week. Two, другий діалог between mom and Eric. Don't forget to text me when you get to the airport. Не забувай мені надсилати повідомлення, коли ти доберешся в аеропорт. Don't worry, I won't forget. Не турбуйтеся, я не забуду. Окей, Eric's mom told him not to forget to text her when he got to the airport. Тобто повністю перероблюємо все на минулий час. Present на past. Ну і займенники. Eric told his mom, так, або Eric told her not to worry and that he wouldn't forget. Eric told his mom not to worry and that he wouldn't forget. Все, Ерік сказав своїй матусі не турбуватися і що він не забуде. Ethan and Henry. Have you ever tried horse riding? Чи ти коли-небудь пробував кататися верхи? I tried last year. Я пробував минулого року. Ethan wanted to know if Henry had ever tried horse riding. So Ethan wanted to know if Henry had ever tried horse riding. Henry told Ethan, або, ну да, Henry told Ethan that he had tried it the previous year, або the year before.
Okay, so Henry told him that he had tried it the previous year. Окей, і останнє. Police officer. Don't throw your rubbish here. Не кидайте тут сміття. I won't, я не буду. Okay, so the police officer ordered Emma not to throw her rubbish there. Виходить, not to throw your rubbish, her rubbish, і here ми переробили на there. Тут, там. Emma told him that she wouldn't. Emma told him that she wouldn't. Okay. Good. Отже, на цьому ми з вами завдання і завершили також. Подивіться, будь ласка, це у нас сторінка 102. Ну і вправи speaking and writing. So, speaking, talk in pairs. Поговоріть в парах. Student A asks student B about his, her viewing habits. Подивіться, учень A запитайте учня B про його звички. Ну, що він любить дивитися, так? So, then tell another student what you asked student B. Use the prompts below to ask questions. І так, did you watch TV yesterday? Yes, I did. Отже, I asked Tom if he watched TV the previous day, and he told me that he watched, yes? Okay, so how many hours do you watch TV? Did you watch TV last night? Last week? How many hours did you watch TV last week? І так, I asked Tom, so how many hours he watched TV the previous week. What kind of programs do you prefer watching? Do you prefer watching? Які передачі ти любиш дивитися? So, I asked him what kind of programs he preferred watching. And are you TV addict? Are you TV addict? Так, чи ти вже підсів на телебачення дуже сильно? So, I asked him if he was a TV addict, yes? So write a paragraph to report the conversation you had with your partner in the speaking activity. Ну, а тепер це все треба записати, так? Okay, so I asked my partner if he had watched TV the previous day, and he told me that he had. Yes? Okay, so then I asked him how many hours he had watched TV the previous week. He replied that he had watched about 5 hours. After that, I wanted to know what kind of programs he preferred watching, and he said he liked watching documentaries and cartoons. Finally, I asked him if he was a TV addict, and he said he wasn't because he didn't watch TV every day. Okay, well done.
Ось такий коротенький переказ того, про що ми могли б поговорити з нашим напарником. That's all for now. Наразі це все. Отже, це у нас було останнє таке робоче вже відео з новим матеріалом за нашим Full Blast Plus Grammar, 7 клас. Не забувайте, будь ласка, підписатись на канал, адже наступного року ми теж будемо продовжувати з 8 класом тепер. Поставте свою вподобайку, долучайтесь до нашого спонсорського ком'юніті, аби віддячити автору каналу. Ну і, звичайно, чекаю усіх на своїх суботніх вебінарах, які проходять щосуботи по вихідним зранку, так, ваша вікова категорія. Вся детальна інформація є в описі під цим відео та у нашому телеграм-каналі English Webinars. Все є в описі під цим відео. Goodbye, good luck. До зустрічі!